Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому риночку. По центральному ряду, як заїжджаєте, з правої сторони другий магазинчик. Ось подивимося, що тут можуть нам запропонувати. Морковочка по 40 гривень. Дивіться, яка класнюча. Сочна, класна. Бурячок по 35, червона по 50, лучок по 25 звичайний. Ось така редисочка по 50 гривень. Картопелька по 30 гривень. Гранатка, дивіться, яка чудова.
А яка ж у вас картопля?
Ось така редисочка по 80 гривень. Уманський огірочок по 150 гривень.
Мама, покажи.
Огірочок із пупирочками 200 гривень. Дивіться, із квіточками прямо. Якраз з пилу з жару тільки приїхав. Це, дивіться, такий ось помідорчик чері по 150 гривень. Дивіться, який блискучий, гарнюнечкий. Розовий помідорчик по 250 гривень. Дивіться, який богатир. Класний. Перцюганчики, жовтий. Ось такі червоні перцюганчики по 220 гривень. Цвітна капусточка, молода капусточка, мандаринчики, апельсинчики, яблучка в асортименті, капусточка по 50. Тут навіть є дайкончик, дивіться, який чудовий.
Немає, щоб без здачі.
Капусточка червона, кабачочки. Ось дуже багато всього. Грибочки, картопелька. Заходьте, овочевий ринок вас чекає.